Навряд чи знайдеться прихильник рок-музики, який ніколи не чув про Black Sabbath. Ріфи і мелодії таких пісень, як Paranoid, Iron Man, Heaven and Hell, з першого ж прослуховування потрапляють у кров і далі слухаються, наче знаєш їх ще до появи на цей скажений світ. За більше ніж півстоліття існування назва Black Sabbath набрала в себе безліч різноманітних сенсів. І в різні періоди на сцені під цим брендом лунала абсолютно різна музика. Black Sabbath — це, звісно ж, це.
Finished with my woman, 'cause she couldn't help me with my mind.
Ось це.
Circles and rings, dragons and kings, weaving a charm and a spell.
Це.
They come face to face, eye to eye, soul to soul.
І ще багато чого. Тож зараз спробуємо розібратись, як сталася така різниця і що це все об'єднує.